Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. І в розпал робочого вечора запрошую подивитися на хрестоматійний випадок того, що буває, коли люди не ставлять, не монтують під час встановлення гальмівних колодок Б М П один, Б М П два пластинчасту пружину. Про це я розповідав, з-поміж іншого, в розлогому огляду гальмівної системи Б М П, який нещодавно опублікований. У мене на каналі, кому цікаво, ідіть дивіться. Але цю деталь на той момент я не мав змоги показати, бо не було такої нагоди. Зараз можливість така щаслива випала, і просто хрестоматійний у нас випадок, канонічний, ідеальний, краще, ніж тут проілюструвати, що буває в таких випадках, я не уявляю, як би можна було. Таким чином, будь ласка, перевірте, що ви підписані на цей канал, підписуйтеся, якщо не підписані, ставте вподобайку. І поїхали дивитися, як воно буває і як бути не має. Отже, нагадую, так, силовий блок, мотор, коробка передач, Б М П один чи Б М П два. І у нас барабан гальмівний, що вентилюється, і гальмівні колодки з накладками зверху, знизу. Три пари спіральних пружин і четверта пара. На прикладі цієї правої, правого механізму гальмування і поворота ми можемо бачити рівномірну зношуваність накладок. Академічну, гарну, файну, симпатичну. Чому? Тому що все у нас натягнуто і налаштовано як слід. Не знаю, який пробіг у коробки, але взагалі. Але у колодок е, цих, які звуть, пум-пум-пум. Божечки. Ну, цих штук. Стрічок пробіг зовсім невеликий. Ці в доброму стані, усюди у нас рівномірний зазор, сірничок. Місцями трохи більше, але все на око в межах норми. Тепер переходимо на ліву, лівий механізм, де у нас все би мало бути симетрично, а на практиці ні. Одна, друга, третя пара спіральних пружин. А із пластинчастими у нас що? Правильно, пластинчасті у нас не стоять на штатному місці. І через це, що ми маємо?
Зношуваність верхніх, верхньої стрічки накладок достатньо рівномірна, хоча більша, ніж на правому боці. Ну, це можливо, тому що стояночне гальмо не до кінця витягнуте, про це буде окреме відео. <clears throat> Знизу також зношуваність більше, але тут зношуваність менша, а тут більше, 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 більше. І тут у нас накладка завтовшки із ніготь. Отут три секції, дві від двох до чотирьох секцій, ну дві взагалі мертві фактично. Сусідні три. Три мертвих секції. І від четвертої щось там починається. Ну, коротше, ось у нас циферблат. Десь, ну, скільки хвилин до п'ятнадцяти у нас проблемні. Так, на нижній стрічці. Схоже, що колодки мінялися, стрічки мінялися парно. Пробіг у них, ну, оскільки на одній машині, ідентичний, але ну, ліво у нас систематично страждає більше через не до кінця витягнуте гальмо, стояночне, повторюся. Але в даному випадку занехаяли ті, хто монтували стрічки, моменти цієї пружини. І тому оця, як її звуть, господи? Пух. Колодка, я постійно хочу сказати колодка, стрічка у нас фактично вже не робоча. І я вам скажу, панове, оскільки я не знаю способів з виправлення цієї ситуації на машині, якщо ви знаєте, як заправити цю пластинчасту пружину на машині без демонтажа силового блоку, будь ласка, напишіть мені в коментарях, які будь-які ваші інші думки, які я завжди нам радий бачити, аналізую. Щасливий бачити, що такі розумні, досвідчені патріоти України спілкуються зі мною в коментарях. Вже задля того варто було створити цей канал. Так от, оскільки я не знаю способів поставити цю пружину на машині, максимум, що можна, це намацати, встановити, чи стоїть вона в, у вусі, чи ні, то я би, враховуючи тотальний дефіцит всього, що пов'язане з цими машинами, і, зокрема, гальмівних стрічок, я би не полінувався. Щойно дозволяють умови, коли у вас є така проблема і ще не мертві накладки, так, ці композитні на стрічках, дістати силовий блок просто для того, щоб поставити на місце пружину пластинчасту. Так. І все ж таки я думаю, що я не певен, чи в нас взаємозамінні праві і ліві стрічки, треба буде дізнатися напевно, але все ж таки, коли є на оку різний ступінь зношуваності, зокрема через те, що подеколи ганяєте з трохи затягнутим стояночним гальмом, то я би рекомендував в такому випадку і міняти праву і ліву пару гальмівних стрічок. Все, продовжую працювати. Про те, як правильно регулювати гальма, дивіться в відео, нещодавно було у мене на каналі. Вподобаєчка, підписочка, гарний коментар. Чекаю на ваші. Працюємо все краще. І тут, до речі, можливо, проблеми цього мотора пов'язані з ось цим локальним перегрівом впускного колектора. І ви скажете, в якому випадку це може бути не пов'язано, я вам скажу, в тому випадку, коли на нормальний мотор поставили такий вже колектор, який у них був, і він так катається не знати скільки, і цей випал не має стосунку до цього мотору. Ну, будемо досліджувати, будемо аналізувати. Працюйте, перемагайте, пильнуйте свої машини. Слава Україні!